Приємно, що наша програма знаходить усе більше шанувальників у різних куточках України. Дивляться її сьогодні і на Кіровоградщині, у селі Красносілля. Тут щаслива родина Надич вітає свою маленьку іменинницю, свою дорогоцінну принцесу Іринку, якій виповнюється 2 рочки. Дівчинка є гордістю і утіхою для люблячої родини. Хоча і хвилювань додає чимало, вона надзвичайно непосидюча та жвава. А у такому віці найнеймовірніших ідей у ясній голівці вистачає. У тому, що з неї будуть люди, батьки навіть не сумніваються. Знають, що їхня крихітка надзвичайно талановита і особлива. Навіть зараз вона тонко відчуває та любить музику. І де б її не почула, одразу ж береться до танцю. Сьогодні від усього серця вітають іменинницю тато, мама та братик Іванко. Звісно ж, бажають своєму маленькому диву прихильної долі, щоб яскравим соняхом розквітали закладені у неї Господом здібності, щоб зростала доброю, лагідною, красивою та щирою дівчинкою, мала хороших друзів і багато радості в житті. Хай сипле сонечко ясненьке тобі промінчики у жменьки. Рости щаслива і здорова, маленька дівчинко чудова, люба Іринко, наша утіхо, іскрися здоров'ям, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обіймали, щоб ангели Божі оберігали. Ми ж не втрималися від побажань батькам іменинниці. Шановні, мудрості вам, терпіння і любові у нелегкій справі виховання та великого-великого щастя усій вашій родині.
Що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміха.
Квіточка моя, час обідати.
Зараз, мамо. А може, ах. Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька.
Я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас: я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть, напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас: я люблю тебе. Ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас: я люблю тебе. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Якщо ви не помічаєте, все, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас: я люблю тебе.